Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін наголосив на непохитній прихильності Сполучених Штатів підтримці України під час зустрічі з міністром оборони України.
Военную помощь Украине русофоб хочет закрепить на законодательном уровне.
Остін засудив напад Росії на критично важливу цивільну інфраструктуру нашої держави і наголосив, що Сполучені Штати будуть продовжувати очолювати союзників і партнерів у наданні ключових можливостей, щоб допомогти Україні захистити себе. Остін додав, що українські збройні сили продовжують залишатись непохитними. Вони продовжують відбивати штурми Кремля і завдавати великих втрат російським окупантам. Отже, не помиляйтесь, це я звертаюсь до кремлівського керівництва. Сполучені Штати не відмовляться від нашої підтримки вільної і суверенної України, підкреслив Остін. Ну а під час наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» партнери будуть намагатись задовільнити нагальні потреби України на полі бою, включаючи можливості протиракетної оборони для відбиття російських повітряних атак.
Міністр оборони України Рустем Умєров у Вашингтоні. Цього ранку він провів зустріч зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном у Пентагоні. У ході зустрічі міністр Остін підтвердив відданість Сполучених Штатів підтримці України і засудив російські атаки на цивільну інфраструктуру цього тижня. Остін пообіцяв, що Сполучені Штати продовжать об'єднувати зусилля партнерів, аби надати Україні усе необхідне для захисту. Візит відбувається на тлі трагічних подій. Сьогодні ракетний удар по Харкову, а напередодні стало відомо, що внаслідок авіаційної катастрофи винищувача еф шістнадцять під час виконання бойового завдання загинув пілот Олексій Месь, позивний «Мунфіш», один із найкращих українських льотчиків-винищувачів. Детальніше про реакцію на трагедію у США та результати візиту українського міністра поговоримо з нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Раніше американські ЗМІ повідомляли про те, що Рустем Умєров і Андрій Єрмак у Вашингтоні спробують переконати адміністрацію Байдена надати дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів вглиб Росії. Чи саме це було головною темою переговорів у Пентагоні сьогодні? Які заяви ми почули і чи є результати?
І дійсно, сьогодні в Пентагоні вранці були Рустем Умєров, також голова Офісу президента Андрій Єрмак. Бачилися вони з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. І, і дійсно ця їхня зустріч перед тим, як зустрілися міністри, ми побачили авіаудар Росії на Харків. Ви знаємо, він забрав життя українських людей, в тому числі дітей, також поранив мешканців Харкова. І, безумовно, Юлю, була також реакція від України, зокрема від Українського міністерства закордонних справ. Там написали, що після цього удару необхідно скасувати заборону Україні наносити удари по законних військових об'єктах Росії, також виконати домовленості щодо поставок і підсилення українського П П О. Ось така цитата від українського М З С. І дійсно американські ЗМІ говорили про те, що е, ці розмови будуть також вести тут у Вашингтоні Рустем Умєров та Андрій Єрмак у зустрічах з американськими посадовцями, що відповідають за питання безпеки. Е, і, зокрема, будуть використовувати аргументи і, можливо, навіть нададуть Вашингтону перелік конкретних цілей, які Збройні сили України можуть потенційно уразити, якщо Вашингтон, звісно, зніме заборону на застосування далекобійної зброї вглиб по території Росії. Тому очікувано ця тема піднімалася. Юлю, але не лише про це говорили. Почули ми заяву від Ллойда Остіна, міністра Умєрова також. Говорили вони про ситуацію на полі бою. Рустем Умєров сказав, що перед зустрічю він сказав, що поділиться баченням України ситуації на полі бою, також цілями та планами. І говорили, Юлю, безумовно, теж про підтримку Сполучених Штатів, зокрема перед зустрічю контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Знаємо, вона відбудеться вже наприкінці наступного тижня. Тому ця зустріч, Юлю, сьогодні в Пентагоні була також і про підготовку до чергового засідання у форматі «Рамштайн». Давай послухаємо, що сьогодні говорили міністр Умєров та міністр Остін.
As you know, next week I'll travel to Ramstein Air Base to again convene the contact group twenty-fourth.
Як ви знаєте, наступного тижня я поїду на авіабазу «Рамштайн», щоб знову скликати контактну групу з оборони України у двадцять четвертий раз.
Contact group's members stand strong in our support.
Члени контактної групи твердо підтримують Україну, а вісім коаліцій контактної групи працюють над довгостроковою безпекою України.
Contact, contact group's capability coalitions are working toward Ukraine's long-term security.
На зустрічі наступного тижня ми будемо працювати над тим, щоб задовольнити термінові потреби України.
At next week's meeting, we'll strive to meet Ukraine's urgent capability needs.
І це включає протиповітряну оборону для протидії російським літакам, безпілотникам та ракетам, а також більше артилерії та бронетехніки, щоб допомогти вам створити додаткову бойову міць.
And this includes air defense to counter Russia's, Russia's planes, drones, and missiles, along with more artillery and armor, to help you build additional combat power. So I look forward to discussing how we can best support Ukraine today.
Тож я з нетерпінням чекаю на обговорення того, як ми можемо найкращим чином підтримати Україну сьогодні та в майбутньому.
Do so. Thanks for making the trip. We look forward to a great discussion today.
Another area we can focus on today is Ukrainian domestic production.
Ще один напрямок, на якому ми сьогодні можемо зосередитися, це українське власне виробництво.
In the past two years, we've achieved significant progress.
За останні два роки ми досягли значного прогресу.
Ukraine has launched hundreds of new defense enterprises and can quickly manufacture high-quality weapons, ensuring prompt delivery to the battlefield.
Україна запустила сотні нових оборонних підприємств і може швидко виготовляти якісну зброю, забезпечуючи оперативну доставку на поле бою.
So we'll touch these topics.
Остапе, з огляду на чергову російську атаку сьогодні по центру Харкова, потреба пришвидшення поставок засобів протиповітряної оборони знову виходить на перше місце. Чи готові пришвидшитися саме у США, зокрема і в поставках систем «Петріот»?
Юлю, ну, ми почули так від Ллойда Остіна, що планують це обговорювати наступного тижня на зустрічі у форматі «Рамштайн». Додам лише так щодо зустрічі Умєрова з Остіном, про візит Умєрова Єрмака. Ми, ми звернулися також по коментар до українського Міноборони. Відповіді поки що не отримали. Чекаємо, можливо, буде вона згодом. Юлю, щодо підсилення систем протиповітряної оборони, про це говорили також у українському міністерстві закордонних справ. Зокрема, вчора міністр Дмитро Кулеба, будучи у Європі на зустрічі із європейськими міністрами закордонних справ, він про це згадав.
Зокрема, він наголосив, що деякі з тих систем «Петріот», які пообіцяли союзники для України нещодавно, пам'ятаємо це оголошення на саміті НАТО тут у Вашингтоні, так от, Юлю, каже він, що деякі із цих систем досі до України не прибули. І закликав він до того, аби союзники виконали свої обіцянки і е, передали ці системи на захист українського неба. Я мав нагоду про це запитати у заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, запитав її, в чому затримка і чи можна це питання якимось чином вирішити. Вона заперечила, сказала, що Сполучені Штати ставлять у пріоритет поставки засобів протиповітряної оборони для України. Давай послухаємо.
Look, we continue to work with them when it comes to providing security assistance.
Ми продовжимо співпрацювати з Україною, коли йдеться про надання безпекової допомоги.
Patriot is a quite a big system that we are sourcing um, different materials and, and component pieces from other countries to, to help Ukraine.
Петріот – це досить велика система, для якої ми збираємо різні матеріали та комплектуючі з інших країн, щоб допомогти Україні.
Um, you know, I'd let Ukraine speak to, to, to that more specifically, but what I can tell you is um, they are getting regular supply and support and security assistance from the United States and other, you know, partners that are part of the E D P.
Нехай Україна говорить про це конкретніше, але я можу вам сказати, що вони отримують регулярні поставки та безпекову підтримку від Сполучених Штатів та інших партнерів, які є частиною формату «Рамштайн». Я зупинюся на цьому. У вас були інші запитання?
Um, so I'm just gonna leave it at that. You had other questions?
Чи можливо пришвидшити ці поставки, зважаючи на останні масовані атаки Росії з повітря?
Uh, I think we've certainly expedited delivery of uh, not just Patriot, but other systems and capabilities to Ukraine, including reordering some orders by, you know, that were designated for other countries.
Я думаю, що ми точно прискорили поставку в Україну не лише патріотів, а й інших систем та засобів, включаючи перенаправлення деяких замовлень, які були призначені для інших країн. Ми поставили Україну в пріоритет, тож я не погодилася би з тим, що ми не поставили Україну в пріоритет як країну, що цього потребує найбільше.
We prioritized Ukraine. So I'd actually push back on the fact that we haven't prioritized Ukraine as a country that needs it most.
Остапе, Україну нині сколихнула чергова трагедія. Це загибель одного з найкращих пілотів-винищувачів Мунфіша, які разом із Джусом були першими, хто просував ідею надання еф шістнадцять Україні тут, у Вашингтоні. Як реагують на цю катастрофу у Сполучених Штатах?
Юлю, безумовно, у Вашингтоні пам'ятають пілотів Джуса та Мунфіша, саме такі їхні позивні. Вони сюди приїжджали у дві тисячі двадцять другому році, бачилися з американськими законодавцями, посадовцями і дійсно адвокували надання Україні еф шістнадцять. Вони були обличчям, власне, цієї кампанії тут, у Сполучених Штатах.